Всіх вітаю в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Ще один ноутбук у нас з'являється в продажу. Це дуже стильна модель Acer Predator на 9-му поколінні. Ну, давайте почнемо, мабуть, з конфігурації, як завжди, а потім обдивимося його з боків. Ноутбук у нас має процесор повноцінний, потужний на 9-му поколінні i7-9750H. Детальні характеристики щодо процесора, відеокарти та інших комплектуючих ви знайдете на нашому сайті за посиланням, яке буде в описі. Там буде і вартість на цей ноутбук. Відеокарту, яку він має, це дискретна GTX 1660 Ti. Я вважаю, що це відеокарта ігрова, впевненого середнього рівня, тому що вона має 6 ГБ відеопам'яті GDDR6, 192-бітну шину, ну, тобто в більшість ігор на впевнених середніх, а можливо і вищих налаштуваннях можна з цією відеокартою грати. Ну і, звісно, вбудовану відеокарту Intel Graphics 630. Далі диск, який встановлений в цьому ноутбуці. Це M2 NVMe, новий диск, бачимо, 0 днів, 13 годин, за весь час 281 ГБ, це лише встановлена система. <clears throat> Це диск Crucial. Так, далі. Батарею, бачите, має цей ноутбук взагалі без зносу, ну, нульовий процент зносу, вона повноцінна. Час роботи від батареї буде в нас в окремому скріншоті також додано на сайті. Якщо я правильно пам'ятаю, цей ноутбук більше 3 годин може працювати в режимі перегляду фільмів. Далі, ну, оскільки ноутбук такий впевненого середнього рівня, а ще й в дуже гарному стані, зараз в цей ноутбук встановлено 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4, це дві планки по 8, це більш ніж достатній, я його називаю комфортним обсягом оперативної пам'яті для ноутбука, бо, ну, цього достатньо для більшості ігор та програм. Більш того, ця пам'ять працює в двохканальному режимі, тобто ще 15% продуктивності додається за рахунок того, що тут встановлені дві однакові планки, які працюють в двохканальному режимі. Ноутбук цей був з мінімальним дрібним ремонтом. Подробиці ви знайдете також в описі до цього відео щодо цього питання. Так, він був повністю обслугований, замінена термопаста, проведена повна ревізія системи охолодження, але він майже був новий, я так розумію, їм не встигли багато покористуватись. Так, бачимо GTX 1660 Ti, температура зараз 48 всього, вона тільки набирається. Ну, цей ноутбук Не дуже гарячі. Є в нас також результати в аккаунті Instagram. З тих тестів, які я робив, в повному навантаженні відеокарта догрівалася в мене до 74 градусів. Ну і процесор Intel цей не перегрівався, тому що система охолодження зібрана правильно, а процесор має вбудований механізм, який бореться з перегрівами, це тротлінг. До речі, цього тротлінгу майже немає. Ну, він і буде в будь-якому ноутбуці за співпадіння високих частот та навантаження, але ж ноутбук швидко адаптується до цих обставин і далі ніяких проблем в роботі його немає. Так, тести я вимкну, щоб нам не заважав вентилятор своїм шумом. Так, йдемо далі. Щодо зовнішнього вигляду. Ну, дивіться, одразу покажу. Єдине, що я в цьому ноутбуці по цій верхній частині бачу, що відрізняє його від зовсім нового, це невеличкі потертості, бачите, ось на цих саме розповсюджених клавішах. Ну, тобто десь хтось трошки пограти в нього встиг. Але ж на тому рівні, що це треба придивляти, щоб побачити ці потертості, бо так ця клавіатура виглядає як нова. Ну і взагалі весь топ-кейс. Те ж саме в нас, давайте одразу з верхньої частини, дуже в гарному стані. Я так розумію, за той час, коли ноутбук був неробочий і його переміщували кудись, або ж носили десь в якомусь рюкзаці є невеличка, ну вона навіть на телефоні більш помітна, ніж вживу, невеличка м'ятина, здається, тут та тут. Ось. Але вони навіть не відчуваються на дотик. Майже немає подряпин. Ну, тобто є деякі сліди десь, де його потерли. Там десь, можливо, є якась одна подряпина, десь в цьому вона була районі. Але ж сам ноутбук в дуже гарному стані. До речі, зносу немає і в механізмі петель, тобто ну, ноутбук відкривається, закривається таким тугим зусиллям, бо ну, відчувається, що ноутбук дуже небагато пропрацював. Багато якого цікавить наявність камери. Камера в цьому ноутбуці є, працює, все це перевірено. Давайте по портах. Щодо портів, мені цей ноутбук подобається, ну, по-перше, своїм дуже стильним виглядом. Цікавий матеріал, металевий корпус. На дотик він приємний, клавіатура, як на мене, дуже така приємна. Це конструкція мені дуже подобається таких клавіатур, бо вона не тільки в Predator в цьому.
А й в серії Nitro, і в інших ноутбуках Acer. А ще він мені подобається набором портів. Що маю на увазі? Дивіться, є бокові отвори для відведення повітря. Є, до речі, тут ще і в металевій частині Kensington Lock. І сюди, до речі, йде і ця конструкція йде аж до самої петлі. Тобто цей ноутбук також, якщо кудись пристібнути, то його, окрім як по частинах, ніяк не зможуть вкрасти. Далі, порт заряджання. Сюди в нас підключається оригінальний блок живлення 180 ваттний. Це нові стандарти, які вже з 9-го покоління, можна сказати, використовує і такі блоки живлення Acer. Далі в нас йде індикатори заряджання та вмикання, повноцінна мережа LAN, мережа інтернету. Далі два високошвидкісних порта USB 2.0 3.0, роз'єм для підключення навушників 3,5 дюйми джек. Так, в передній частині нічого немає. Ось тут в задній частині є ще один порт USB Type-C. Так, де у нас? Так, <clears throat> USB Type-C. Далі ще один порт USB, можливо, з підвищеним навантаженням, бо є значок батареї такий, є DisplayPort, це для тих людей, хто використовує окуляри віртуальної реальності, можливо, буде треба. І HDMI для підключення зовнішнього монітору. Також ще отвори для відведення гарячого повітря. Ну, то я завжди кажу, що якщо в ноутбуці є бокові отвори для відведення повітря, це дуже здорово, тому що якщо він втрачає можливість віддавати гаряче повітря в задній частині, він може віддавати його по боках. До речі, в задній частині в нас також тільки отвори для відведення повітря. І ось цей ноутбук саме мені ще подобається цією частиною, саме дизайном. Сині радіатори пофарбовані. Ну і сам дизайн такий досить сучасний. Ось такий ноутбук. Ну, до комплекту до нього ще йдуть, приїхали інструкції, але ж я не думаю, що вони там комусь будуть потрібні, але ж є. Тож, ось такий ноутбук. Ну, як на мене, впевнений середній рівень, в стані майже нового, в дуже непоганій конструкції. Єдина проблема, яка в нього може бути з часом, там десь через 2 роки чи 3, це тут з петлями, але ж я зняв огляд, до речі, в якому я розповідаю більше про цей ноутбук. Він буде викладений у нас на каналі YouTube, як тільки буде в мене час, як тільки я закінчу більш пріоритетну роботу. Тобто, якщо слідкувати за цим механізмом кріплення петлі, то тоді ніяких проблем, ну, з цим ноутбуком не повинно бути. Конструкція досить вдала. Тож, приємний, стильний, досить сучасний, до речі, бо, ну, з Сучасніше за 9 покоління, зараз в нас тільки 10 і 11. Ну, там 12 вже з'являється, але ж воно тільки почало. От, тому, скажімо, це не якийсь там ноутбук позавчорашнього дня, це досить сучасний та потужний ноутбук. Так, на процесорі i7 9750, повноцінний процесор Intel з відеокартою GTX 1660 Ti впевненого середнього рівня, з 16 ГБ оперативної пам'яті 2x8 в двохканальному режимі, з новим диском SSD Crucial на 500 ГБ, швидкий інтерфейс PCI Express, з батареєю без зносу. Детальну інформацію, як я сказав, вже ви можете побачити в нас на сайті. Ноутбук цей ви можете побачити та протестувати в нас в сервісі. Якщо ви знаходитесь в Києві, можете приїхати до нас на Поділ. Якщо ви знаходитесь в іншому місті, також можна безпечно його замовити. Для цього робиться предоплата 300 гривень за доставку до вашого відділення. Далі ноутбук на решту суми їде до вас новою поштою. Він приїде повністю заряджений, з встановленою операційною системою, з усіма, як бачите, драйверами. До речі, система активована цифровою ліцензією, яка вбудована в BIOS. Приїде з блоком живлення, тобто ви зможете до розетки підключити блок живлення, перевірити ноутбук одразу будь-якими програмами, які можете принести з собою, якщо вам потрібно, а більшість з них буде вже на робочому столі. І впевнившись, що все працює, що все в порядку, ви можете цей ноутбук на новій пошті сплатити решту та забрати користуватись. Повноцінна гарантія на всі ноутбуки, які продаються в нашому сервісному центрі, складає ексклюзивно 6 місяців, бо зазвичай надають 3. Ми впевнені в своїх ноутбуках. Ну, до речі, ми сервісний центр, який знає, що і як може ламатись, і вміємо це ремонтувати. Тому ніяких проблем з цим ноутбуком не буде за гарантійного терміну. І якщо будуть якісь проблеми, як він сплине, то індивідуальні умови обслуговування в нашому сервісі для всіх наших ноутбуків. Тож, ось такий чудовий стильний Acer Predator в сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякую вам за перегляд. До побачення.